Вчора у стінах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відбулась важлива подія – зустріч міської влади з лідерами учнівського самоврядування.
Мета цієї зустрічі – це спілкування, знайомство з лідерами учнівського самоврядування, налагодження контактів, співпраці. Також в цьому році у нас закінчується програма «Молодь Кременчука» на 21-25 роки, і ми плануємо нову програму на 5 років, яка буде реалізовуватися в місті Кременчуці. Заходи, які сьогодні будуть напрацьовані, можливо, потраплять до цієї програми. Це ті ініціативи, які пропонує саме молодь, ці формати, які їм цікаві, тому ми будемо до них дослухатися.
Міський голова Віталій Малецький, його заступник Руслан Проценко та інші представники структурних підрозділів виконавчого комітету уважно вислухали пропозиції молоді та надали відповіді на поставлені питання. Окрему увагу приділили тому, як саме учнівське самоврядування може брати участь у прийнятті рішень, які стосуються молоді, та які інструменти участі вже працюють у Кременчуці.
Сьогодні у вас стажування в виконкомі, у вас ну, ваше місцеве самоврядування перетворюється на місцеве самоврядування в межах міста. Молодь Кременчука – це така, знаєте, основна наша конституція. Це документ, яким керується і міська рада, і громада в плані підтримки молоді.
Сьогодні у нас така неформальна зустріч. Ми будемо спілкуватися планово до 2:30. Розкажемо, що в місті робиться для молоді, і хочемо від вас почути, що б ви ще хотіли для молоді в нашому місті.
Учасники зустрічі – активні школярі, які очолюють учнівське самоврядування у своїх навчальних закладах, розповіли про ініціативи, які реалізуються в їхніх школах, а також поділилися планами на майбутнє. Молодь піднімала актуальні для себе питання, зокрема щодо благоустрою території, екології, безпеки у школах, організації довкілля та розвитку неформальної освіти.
Це дуже гарна можливість побувати на такому заході. Я на такому заході вперше. Я не знав, що влада проводить такі заходи, спілкується з молоддю. Це дуже гарна можливість для нас подивитися, як вона працює, можливо, чомусь навчитись нам.
На мою думку, це справді важливо і цікаво, тому що молодіжні заходи є дуже продуктивними та активними для Кременчука. Вони дуже допомагають молоді.
Такі зустрічі мають велике значення, адже сприяють побудові довіри, активному залученню молоді до суспільного життя та формують нове покоління лідерів, які вже сьогодні готові брати відповідальність за майбутнє громади. Організаторами зустрічі виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.